Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько ми з вами не гуляли по моїй веранді. Хочу сьогодні вам показати мої фаленопсиси, які квітнуть. У мене тут трошки пройшла перестановка. Ось цей стіл, що був над дівчатами, над черепахами, я поставила сюди, бо він, ну, якраз тут він мені підходить, тому що я можу тут і пересадкою займатися, і фото робити, ну, і просто кави попити. А ось так ми поставили дівчат. До речі, хто це у нас? О, Касіопея вже приготувала загорати. А сюди я поставила ось так свої ванди, бо тут мені чоловік ось робить таке капельне орошення, щоб я могла їх поливати. Ну, зараз бистренько пробіжимось ось так. Почуваються мої хоєчки. О, дуже в нас холодно в це время, в тому році вже вони квітли, а в цьому році тільки, бачу, почали прокльовувати квітоноси. Ну, а зараз давайте подивимося, хто в мене тут що квітне. І вже поставила стільчик, <laughs> щоб почнемо з верхньої полички. Так, давайте я залізу і буду дивитися. Так, ось тут в уголку, там воно, бачите, вже один квітоносик майже засох. Це моя Феррара метелик. Один в неї квітонос стандартик, а от метелик вже відквітає. Я тут понамазувала почечки. Так, його ось не знаю, поки що не можу сказати, хто тут. Тут починає потихеньку відквітати мій моушен, той, що був, повинен бути такий розтріпашечкою. Також тут до сих пір отак доростила Каріна. Ну, вже починає потихеньку також відквітати. Так, ось це повинна бути метелик такий крапчатий, крапчатий, але вона доростила, бачите, гілочку і поки що заквітла ось таким стандартом. Ну, нічого страшного, підождемо. Вона була на два квітоносики, тільки один і була метеликом, ну, поки що тільки один оце пробудила. Навіть так, вона дуже гарна така. Дивіться, яка крапулечка. Знімає якраз, ну, сюди майже не попадає сонце. Вони тут в тіньки все время. Мені треба їх виносити, щоб На фото. Так, ось там стоїть мій Болдвін пелорик, теж починає потихеньку відквітати. Коло нього мій дикий персик, пелоричок також. От зовсім не ні Болдвін, ось там, ні персик. Зараз я перейду, переставлю табуретку, щоб вам краще їх показати. Буде краще, вони тут один коло одного стоять. Ні Болдвін, ні персик зовсім не стресунули, пооткривали все і от квітнуть, квітнуть. Ось такі краса. Персик він наполовину пелорик. Чим довше квітне, чим він трошки відкривається, Болдвін також, бачите? Ну нічого, все одно гарненький. Так, ось тут. Ось тут смайлі щось. Це відгалудження. І на відгалудженні вона ось так квітне. А взагалі-то вона на два квітоноси квітла метеликом. Ну, зараз вже метелики подквітали, а от такі відгалудження вона квітне ось так. Ну, мені і отак вона дуже, дуже подобається. Також вже буде відквітати. Бачите, який зеленець пішов по ній. Так, ось там у мене ось такий пелорик, теж одна гілочка пелорична, одна гілочка стандарт. Також до сих пір квітне. Такі цікаві, я ось понамазувала. Ну, не знаю, що буде, поки що дивлюся. Ось там воно, бачите, тут ось непонятно, мабуть, буде такий квітоносик. А тут, може, буде й діточка. Пам'ятаєте, я купувала ось такого наполовину метелика, наполовину стандарт. Ось на оцьому відгалудженні вона дала ось такого один тільки квіточку, ось такий метелик. І тут я понамазувала, то подивимось, буду дивитися, що вийде. Ну, це вона квітне на один квітонос, вдруг інший квітонос буде повністю метелик. Ну, поки що пробую. Давно я не пробувала пасту, тому от пробую, що з цього вийде. Так, там у мене ось така біленька розтріпашечка, яка також, бачите, зеленіє, починає відквітати. Ось так ближче. Ось така красуня. Тут у мене ось ця красуня підписана. Ну, зараз З розбігу не скажу. Трошки вигоріла, але яка вона гарна. Тут у мене по новій подорожчував оцей мій розовий пелорчик. Красунчик. Бачите, доростив. І там воно ще квітоносики його тільки-тільки розкривається. Ну, це взагалі квітун такий, що ого-го. Ну, як вам така краса? Ось тут мій стандартик, теж пілорик білий вже доквітає, бачите, такий він вже майже прозорий, такі зелененькі защіпчики робляться все більше і більше. Так, отут діточки, це мультифлорочка, сама дала діточок. І ось доростила мені також, це вже домашня квіточка, я її показувала, покажу ще раз. От вона якось мені таке враження, що вона чим більше квітне, тим виразніша робиться. Хоча жовтий колір пропадає, а от розовий стає все краще і краще, такий прям більш насищений, бо вона розкрилась такою, як блідною поганкою, ну, окрім губи, ось таких канапушечок майже не було. А зараз бачу все більше і більше. Така краса. Я так думаю, Limelight. Спустилися на нижню полочку. Тут до сих пір квітне мій ігристий сідр. Ну, прям красень, красень, такий прям ігристий, ігристий. І колір взагалі не втрачає, такий він і є прям малиново-темно-малиновий. Це вже він квітне, ну я не знаю, місяця 4-5. Ну, де поскидав, звісно, ну до сих пір квітне красунчик. Коло нього також Джулія, в неї дуже опустився квітоносик, я його трошки підстебнула. Ну, Джулія, звісно, щоб ви бачили, ось так вона. Тут краса неймовірна. Капризувала вона в мене довго, вона, мабуть, років 2, а то може й 3 не квітла. Але оці так і стояли. Колись була вона в мене в груповій посадці, але дуже одній дівчинці сподобалась ця Джулія, і вона мене випросила. А так як я на неї тоді була дуже зла, бо думаю, не квітне, все одно, то я оце все витягнула. Одна в мене залишилася, я її посадила.
А інша поїхала до знайомої. Так, ось тут у мене Бенідор, по-моєму, Бенідор метелик. Також такий красень. Така вона крупноквіткова. Пам'ятаєте, я знайшла Бенідор пелорик з 5 дітками. Ну, що вам сказати, дітки і ну, всі рослинки, вони всі швидко пішли в орхорай, почали жовтіти, жовтіти. Я їх там, ну, діточок не було ще своїх корінців, мами дуже погані, ну, в общем, нічого там не вийшло. А ось ця потім вона в мене заквітла і порадувала. Я знала, що вона в мене є, ну це теж із таких, що пропустили один-два квітіння, інколи ти не можеш знайти їх. Так, тут, якщо пам'ятаєте, ось покажу, ну, квітоноси не буду показувати, це він тут просто застряв. Це мій, як його, що Джонс мені скинув. А-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ну скажіть, як він не Нептун. Ну, якщо вспомню, то я вам напишу. Підпишу потім. Так, ось тут така бабулеточка. Ну, це взагалі невибаглива. Ця тут <laughs> щось дорощує, да, щось цей. Ну, правда, щоб дуже пишненько вона квітла, ні, по 2-3 квіточки, хоча відгалуджень дає ого-го, але декілька квіток тільки відкриває і потім квітна. Воно навіть підперла, я її переставити треба. Так, тут новиночка, боже, як вона благоухає, як вона пахне. Тут такий стандартний, а тут защіпчики ось внизу. Ну, вона так чарівно пахне і також, ну, трошечки вигорає. Ну, сказати, щоб дуже ні. Все ж таки ні. Також мій, Боже, я сьогодні все позабувала. Крупноквітковий пелор. Урал, бачите, також вже буде відквітати. Оце такі пішли каплі, бо в нас холодно, потім жарко, потім опять холодно. І отак його трошки від перепадів температури понесло. Ну, нічого страшного. Так, в принципі, він себе добре почуває, але вже буде відквітати. Тут отакий міні-пелорик порозкривав всі-всі бутончики. Такий прям гарний, такий він, Контрастний, оці пелюстки задні, такі бордові, і ось такі з біленьким крапом, знаєте, як морозиво насадили. Якщо хто полюбляє їсти морозиво із варенням, із малиновим, ось такий колір буде. Ну, красень, красень. Так, тут у мене Yellow Boy. Той, що на один квітонос він був стандартом. Отут він у мене вже третій раз квітне стандартом. А з тієї сторони воно видав квітонос. Де він тут? Ось. Видав квітонос, щось засушив. І ні туди, ні сюди. Я б хотіла знати, чи він <laughs> продовжить буде там пелориком, чи ні. Але навіть якщо пелориком не буде, я його залишу тільки за те, що в нього шикарнющі каскади. В тому році він шикарно квітнув. І в цьому році таке розгалудження. І от він прям гарні каскади робить. Для мультифлори в нього, в принципі, величенькі квіточки, вони 5-5,5 см. І ось майже такі квіточки, дивіться, ось бріон стоїть коло нього. І він, то в них одинакові квіточки. Це мультифлора стандарт, а бріон у нас стандарт. Також стандарт. Бріон, бачите, трошки теж постраждав від перепаду температури, але дорощує. Ну, це бріончик, він мене завжди дорощує, дорощує і дорощує. Я його не ставлю на сонце, тому він не вигорає. Навіть перші квіточки, бачите, вони такі коричневі, ну, як Лас-Вегас майже. О, а якщо поставити його на сонце, то він майже до білого вигорає. А так, ось отакі всі нюанси розкраски в тіньку, так і в нього залишаються. На задньому плані в мене тут сезамчик. Боже, як я його люблю. От прям це моя <laughs> любов. Дуже я його полюбляю. Він ще недавно розкрився, ну як недавно, вже 2 недільки, але жовтизну цю трошки, якби кофе з молоком, він ще не втратив. І ось тут, бачите, йде розгалудження. Це його розгалудження, ще буде квітнути. Ну, красень неймовірний. Дуже я його полюбляю, от іменно в стандарті. Ну, якщо метелик, я бачила, там продавали метелик, п'ятизначна цифра в Україні, там страшне, ну, під заказ. Ну, нічого страшного, колись і я знайду. Я он, білих метеликів та пелориків 4 роки шукала, знайшла. Головне, щоб не напороти, за бешені гроші не купляти, а колись все одно, якщо воно твоє, то ти його знайдеш. Знаєте, є така приказка. Так.
Тут ось така краса. І там воно доростило в різні сторони, і ось тут доростило. Це от зараз дивлюся, як і ту так і не вспомнила, хто воно в мене. Так і тут не пам'ятаю, хто це в мене. От, часто <laughs> на неї в мене пам'ять пропадає. Але вона така кучеряшка, це поцілунок Янгола, я, по-моєму, так він переводиться. А от як точно сказати, я не пам'ятаю. Оля мені зараз напише: ну я вже тобі 150 разів писала. Ну от вилітає. От, поки дивлюсь на них перед камерою, ну перед тим, як включити камеру вам знімати, от всіх пам'ятаю. Починаю знімати, щось це й вилітає, і хоч ти трісни. Не можу ж я стояти по 5 хвилин їх вспоминати, як їх звати. Але нічого страшного, давайте і так полюбуємося, яка вона гарна. Так, хочу вам презентувати мій сінгол. Черібом. Він тут засушив один листик. І ось такий видав шикарнющий <laughs> бутон. Ой, ну він малий, він оце один із швертерів. Не знаю, хто купляв у них ну, іменно фаленопсиси, то в мене, в мене їх з десяток за 4 роки, оце, мабуть, один тільки черібом, що вдруге квітне, а всі остальні так і стоять. От щось от швертера я вже заріклась, я в них не купую, тому що дуже-дуже погано вони адаптовуються, дуже погано вони ростуть. Я навіть придивляюся, може я його і продублюю зараз великий, навіть, як то кажуть, і в Голландії їх можна знайти, продають. То якщо попадеться, може я його знову візьму, бо він теж тут чахлик невмирущий. Ось. Хоча в нього гарні корінчики, але щось розетка в нього не дуже зростає. Так, підемо далі. Тут от я написала, що це Монако, і як виставляла, і Бріон. Він був підписаний Монако. Хоча я декілька мені писали, і Галя мені писала, що це більше всього, що горизонт. Я з вами согласна. Але я його купувала під такою назвою, він був проштампований. Може, просто горшки поміняли. Так він в мене Монако йде. Але ж який він гарний, тут мутація йде трошки, ну якби вона трошки хоче бути метеликом, ну вона більш акварельна мутація, тому що саме якщо це горизонт, і навіть якщо це Монако, то в них більш округлі оці такі, ну як блюдечка. А тут ви бачите, такі як витягуються гарні Такі пелюсточки. І от як і горизонт, от і оцей Монако, <laughs> ой, горизонт Бріон і горизонт Монако, вони дуже гарні дають такі квітоноси, такі прям каскади, гарне формування в них. І також я його поставила в тіньок, щоб він не вигорав, тому що такий контраст. Давайте ще раз. Дивіться, який контраст. Які гарні, навіть сюди і Yellow Boy, ну, красунчик, красунчик. Так, на задньому плані в мене там дорощує альбуферла пилорик. Бачите, як перві два бутончики, вони вже місяця три квітнуть, а от це недавно він відкрився. Він відкрився набагато більший і поки що жовтіший. Ну, він так наростить бутончик, відкриє, далі пішов ростити, щоб гілка така була. Хоча я в дівчат бачила, ну мені поки що на альбуферу ніколи не такі, щоб гілки висіли, в мене такого немає. Оце 3-4 квіточки, не більше. Тут хочу вам показати. Це в мене Каріна акварельна. Тільки-тільки відкривається, бачите, у нас вже декілька красунь на липень місяць буде. Ось тільки відкривається, і вона от чим більше, ну, якби, розкривається, тим більше оці всі контрасти, вони ну, як більш вираженіші. Ось така краса. Так, тут уже лопнув. Так, вибачайте, може будуть пробігати мої ногті, я тут ковирялася і зразу за камеру, так що вибачайте. Ну, красуня. Я її знайшла вже відцвіташкою, і там дуже гарно навіть відцвіташкою, вона така блідна була, а оці такі розводи більш вираженіші були. То доростила, і я дуже рада, що вона сохранила свою акварельність. Не так, як мій Motion, що трошки не так, як би мені хотілося. Так, ось тут <laughs> ще одна претендентка на цвітіння липня. Перша квітка ось така. Це ось третя, ще повністю не розправилась. Ну, підемо подивимося з цієї сторони. Ось ця красуня, мабуть, я її розверну трішечки, щоб її видно було. Це в мене метелик. В чорній варіації це Бернадетта, по-моєму.
В темній, бачите, доростила ось такі дві гілочки. Вона була на дузі, на два квітоноса, повна мутація була, і ось вона почала розкривати. Також хотіла подивитися, цікаво, як вона буде. Також в мене тут ще один новий розпуск. Бачите, трошки застряло. Оп! Ось так буде гарніший. Це також перше домашнє квітіння. Дав, на три квітоноса був, але на одному квітоносі дав таке відгалудження, навіть ось тут ще, ну, оцю, бачу, вже вона відсуше. Бачу, вона така більш жовтіша стає. Але дивіться, як вона розпускається. Це також дуже крупноквіткова такий пелорик. Ну, красень, красень. І також дуже правильний в нього квітоносик. Так, тут потихеньку дорощує, відсушує. Це в нас фламінго джаз, метелик в різні сторони. Ну, це взагалі любов любов'ю. <laughs> Майже не вигорає і дуже гарно квітне. В неї тут така шапка була, це вже вона потихеньку дорощує, дорощує. Бачите, тут дорощує. Ще там бутончики. Ну, в общем, краса. Так, внизу в мене майже нічого немає. В основному це відцвіташки, або вон там дорощують. Ну, є отакий пелорчик. Такий красень. Це моя діточка із ладі. Ось така краса, це вже друге його домашнє квітіння. І до сих пір квітне оцей такий метелик. Так що, бачите, також там дорощує, такий збитий квітоносик. Ну, прям гарний, гарний. Нічого не хочу сказати. Так, ну тут всі або реанімашечки, які вже повідходили, або ті, що недавно пересаджувала. Так, ось тут у мене ще красунька квітне. Бачите, така теж тут чуде, як сама хоче. Тут також одна зелень. Ну, давайте перейдемо сюди. А, хочу ще вам показати, дивіться, хто в мене заквітає. Епідендрум. Ой, такий красунчик. В тому році я його винесла на вулицю. Йому зовсім не подобалось. Ну як, я не знала, що йому не подобалось. Ну він повиганяв ось отакі ці. І далі ні. Це старі квітоноси, він попробуджував, він дорощував, але такі мілкі-мілкі квіточки були. А ось на веранді цього року йому сподобалось, я дивлюся, такі гарні квітоноси пішли мене. Ну, в общем, такий взбитий квітоносик, думаю, давай я тебе залишу. І йому так сподобалось, набагато, от як потрібно квіточки. І ось тут ще один квітоносик. Так що і видав багато-багато новеньких, так що я його так на веранді залишилась. Йому не сподобалось, коли він гуляв на вулиці.
Так, тут у мене також отакий, ну, швиденько. Ось така краса до сих пір квітне. Там у мене продубльований джаз, фламінго джаз. Я вам казала, що мій щось пропала серединка, то побачила, продублювала. Ось тут до сих пір, ну, правда, один вже квіточку засушив. Ну, я знаю чому, тому що я його таскала скрізь і повсюду, щоб його фотографувати. Це в мене Joyce Potter Butterfly. Ну, він класний, класний, все одно він держить оцю більш малиновий в мене. Якщо подивитися інших Butterfly, то він в мене так і залишається більш малиновий. Так, тут от такий маленький також пілоричок квітне. Там воно доростив невеличкий такий квітоносик. Це в мене Сого Лоренс. Один туди, другий сюди квіточку дав. Так, тут до сих пір квітне ось ця красуня. Недавно куплена. Це такий гарний контрастик. Ну, бистренько покажу, як дівчата себе почувають. Поки що польот нормальний, квітоносик такий, як був, такий і є. Тут також все добре, такий тургер і все гарно. Ну і ось це. Також ось вона ростить далі квіточку, ой, листочок, ну, поки що нічого немає. Бачите, там воно пішов нові корінчики і тут нові корінчики. А там, ну, тут не видно, щось є. Але я все <laughs> дивлюся на цей квітонос, ну поки що він стоїть, не двигається. Так, хто тут у нас іще? А, хочу показати, нарешті я обрізала квітонос цьому, як його, Сого Даймонду. І він таки дав листик, бо в нього це вже 3 роки ось така розетка. Це він в мене висів під лампою, там, де акваріум. І отак він піджарився. Так що все буде добре. <laughs> Нарешті він дав листочок. Так, тут Болдвін теж то дорощує. Ну, вже скинув все, по 2-3 штуки, отак і буде дорощувати. Але отам він дав діточку прикорневу. Тут також вже закінчує квітнути. Це мій, а ну скажіть, також дуже гарно пахне. Бачите, вилетіло з голови. Ну, все, вилетіло, не буду себе насилувати, все одно зараз не вийде спам'ятати. Бронзовий Будда. О, запам'ятала, бачите, поміняла ракурс <laughs> і вспомнила, не запам'ятала, а вспомнила. Так, тут такий триліпсик також квітне. Тут ось Метелик, який поїде до Люди, це той, що трошки був у нього там з корінцями не ахті. Вона каже, я нарощу, так що він поїде. Тут такий також триліпсик. Так, ось ця моя краса, дивіться, боже, я на неї не можу налюбуватися. От хто красень, не вигорає, шикарний. Ну вже потихеньку почала скидати квіточки. Ну я дуже-дуже рада, що вона в мене з'явилася. Ой, краса, ой, краса. І також пахучка неймовірна. Так, тут я ще не обрізала, все, ходю, ходю, думаю, треба мені тебе обрізати, щоб ти вже трошки наростив, хоча в нього та листочок пішов. Але ж тільки заквітнув, ще тиждень полюбуюся ним. І тоді я його таки відріжу і пересаджу. Якраз в нього там корінці ростущі, це Аскер Світі. Це недавно, недавно приїхав він до мене. Ну, а тут у мене вже також скоро відквітне. Це в мене Сого Юкіда метелик. Уже ставати не буду. Ось так. На цих красенях буду закінчувати. До сих пір в мене квітне ось такий красень Біла леді. О, зараз їй дуже гарно видно. White Lady. Бачите, яка вона кришталево-біла робиться. Ну, і це якийсь гібрид гібридович на Пінокіо. Також до сих пір квітне. Ну, він там дорощує, квітне, квітне, дорощує. Так що я йому тут не мішаю. Ну, ось такий невеличкий огляд моїх красунь, які ще до сих пір квітнуть. Вони живуть своїм життям. Хто відквітає, хто дорощує, хто ще держить квіточки. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!